Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами будемо ліпити колоски пшениці. Для роботи нам знадобиться пластилін, половинка блакитного картону і дощечка. Спочатку зробимо поле із джгутиків, викладаємо ось так лінію, розмащуємо і все донизу заповнюємо жовтим кольором, ось так розтягуючи пластилін. Тепер вгорі робимо сонечко, також скочуємо джгутик і ось так розмащуємо. І тепер серединку також заповнюємо. З джгутиків ми зробили стеблинки і тепер прикріплюємо до кожної стеблинки зернятка маленькі у формі овала. І так заповнюємо з двох сторін кожну стеблинку. І тепер ще з тоненьких джгутиків робимо вусики. Ось так доєднуємо по декілька джгутиків до кожного колоска. Ось така робота у нас вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!